Неповнолітній хлопець узяв мотоцикл свого брата, їхав разом із товаришем і потрапив в аварію. На жаль, смертельну для пасажира мотоцикл зіткнувся із легковиком. У трагедії стали звинувачувати саме водія мотоцикла. Проте хлопця вже двічі виправдовували у суді. Але цю історію досі не можуть розплутати і з'ясувати, що ж насправді сталося того трагічного вечора.
На той час Сергієві було лише сімнадцять років. Водійського посвідчення хлопець не мав. Але навики кермувати були, тож разом із товаришем надумали поїхати у село. Коли вирушили, то вже смеркало. Це був жовтень дві тисячі дев'ятнадцятого. Їхали без шоломів. Про це йдеться у вироку. Хлопець каже, що їхав зі швидкістю п'ятдесят-шістдесят кілометрів, не більше. На дорозі із селища Цумань до села Кадище хлопці потрапили в аварію. Назустріч їхав легковик.
Пам'ятаю, він мені, виходить, як їхав я по своїй смузі руху, і він мені різко, я тільки побачив автомобіль дуже далеко, ну що їде. Це вже геть темно було. І, виходить, він якось різко мені там вискочив, і далі я вже не пам'ятаю. Ну, типу, удар произійшов, і це вже буде, було дуже швидко, і це я вже більш не пам'ятаю. Проснувся, що ще пам'ятаю, що проснувся вже в лікарні. Побитий і під шоком.
Товариш Сергія згодом помер у лікарні. Водій автомобіля у суді розказував приблизно те ж саме. Нібито він їхав у своїй смузі, а йому назустріч різко вискочив мотоцикл. Правоохоронець, котрий приїхав на місце аварії, свідчив, що машина після зіткнення стояла на зустрічній смузі. А от в якій смузі відбулося саме зіткнення – питання, над яким ламають голову уже кілька років. Один із експертів не зміг встановити істину, інший каже, що зіткнення сталося на смузі, де їхав мотоцикліст.
Місце зіткнення автомобіля та мотоцикла розташоване на лівій смузі автодороги по напрямку до селища Цумань, смузі руху мотоцикла, ближче до осьової лінії дорожньої розмітки, в районі початку сліду подряпин дорожнього покриття.
Сергія двічі виправдовували, але справу повертали на повторний розгляд. Прокурор наполягає на трирічному ув'язненні юнака. Захисник хлопця звертає увагу, що крапку у цій історії ще не поставили, а водій легковика вже відремонтував речовий доказ – машину, на котрій були сліди аварії.
Надав розписку про те, що він зобов'язується зберігати даний транспортний засіб до вирішення питання в даному кримінальному провадженні. Однак не дотримався цієї розписки, відповідно, його відремонтував. Що прокурором не вчинено жодних дій щодо е, перевірки дій Гламазди, чому останній не виконав вказівку органу досудового розслідування, чому він все-таки знищив речовий доказ.
А от прокурор нагадує присутнім про обов'язкову вказівку Верховного суду щодо цієї історії.
Необхідність Встановлення того, дії яких, якого водія Громика чи Гламазди знаходяться у причинному зв'язку з дорожньо-транспортною пригодою. Водночас вважаю, що суд першої інстанції свій висновок про те, що е, порушення правил дорожнього руху міг допустити саме водій Гламазда, вони базуються на висновку експертизи номер двадцять шість дев'ятнадцять, який в свою чергу є недостовірним доказом.
Мовляв, експерт не дотримався методики дослідження і розрахунків. Прокурор просить провести повторну експертизу. Судді погоджуються.
Призначити у даному кримінальному провадженні повторну інженерно-транспортну експертизу, проведення якої доручити експертам Одеського науково-дослідного інституту судових експертиз.
Колегію суддів цікавить головне питання – то на якій смузі руху і в якому місці проїжджої частини дороги сталося зіткнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.